Вітаємо, друзі! До Дня залізничника ми вирішили пройтися вулицями міста і запитатись калушан, чи пам'ятають вони свою першу поїздку на потязі.
Все самольотами, літаки, літаки.
Самольотами тільки?
Я далеко жила в Караганді літаками, так що перша поїздка це вже було в зрілому віці, десь років 30 мені було, ви не повірите.
Ага. Зрозуміло. А куди їхали?
Далеко.
Точно не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Першу.
А часто їздите потягом?
Ну, раніше часто їздила.
Мгм. Чи часто ви подорожуєте потягом?
Ні.
А пам'ятаєте свою першу подорож?
Тоже ні.
Не пам'ятаєте?
Пам'ятаю, мені було років 3-4, я їхав з Івано-Франківська, мені здається, ще тоді через Молдову в Москву.
Ого.
Да, у мене в Росії там родичі були, скажімо так.
Мгм.
І цей, да, десь років 3 перший раз, що я цей. Це перший.
І як? І як у Москві?
Та що, все червоне, <laughs> червона площа та таке собі.
Окей.
Не дуже.
Добре.
А які враження, пам'ятаєш враження?
В поїзді? Ну, дуже довго це було, бо, може, через те, що я був дитиною. І виходить, що завжди ходили, ніколи не забуду, завжди ходили оці як то їх, продавці, які продавали все, від чебуреків до м'яких іграшок. <laughs> Ну, це дуже запам'яталось. А, і ще тоді ми їхали, ну, це не так, коли що там можна було за 12 чи скільки там один доїхати, чи за сутку. Це 3 сутки було.
Ого.
Це було три доби ми їхали, да, там зупинки були годинами через Молдову, там оце все, кордони, ці паспорти перевіряли, оце я пам'ятаю, да. Це в 90-х було, да, десь 92-й, 93-й, напевно, десь тако.
О, я вже була маленька, їхала в Латвію.
В Латвію їхали?
Так.
А часто їздили туди?
Ну, часто, тому що в мене родина в Латвії.
А по Україні на потязі часто їздили?
Їздила в Одесу.
Мгм. Добре.
А через Молдову чи не через Молдову, до речі?
Через Молдову.